Державне підприємство «Нігинський кар"єр» хочуть захопити, довести до банкрутства і знищити повністю. І все це під прикриттям Міністерства агропромполітики. Саме так працівники розцінили дії посадовців вищої ланки, коли почули, що їхнього директора, який за рік зробив більше, ніж попередники за 10, звільнено. Обурений колектив заблокував вхід і не допустив нового виконуючого обов'язки на територію підприємства. Жодних офіційних наказів про зміну керівництва Нігинський кар"єр не отримував, а 24 листопада несподівано біля адмінбудинку з'явились невідомі особи, які стверджували, що є представниками Мінагрополітики. Переконували, що директора Нігинського кар'єру Миколу Ткача звільнено ще 5 листопада, а 19 листопада виконуючим обов'язки призначено Сергія Діденка.
Документів на представлення особистості вони не надавали. Метою їх було усунення Ткача від займаної посади та призначення виконуючому обов'язки директора Діденка Сергія Васильовича. Від Міністерства аграрної політики від 5 листопада по 24 будь-яких повідомлень про звільнення Ткача не надходило або про призначення виконуючим обов'язки.
Для працівників кар'єру такі дії представників Мінагрополітики стали справжнім шоком. Адже з 2014 року, відколи підприємство очолив Микола Ткач, люди нарешті почали отримувати заробітну плату. Підприємство, яке останні 10 років було збитковим, відновило автопарк, запрацював дробильно-сортувальний цех, налагодили виробництво у дві зміни. Для працівників організували безкоштовні обіди. За такого директора колектив став горою.
Ця людина, вона зарплату видає, вона підтримує нас, навіть допомогу людям видає. Так що таку золоту людину тільки треба підтримувати. Тому що як ми його не підтримаємо, то нам де кают.
Людям треба допомогу, кому на школу дітям, кому на хату. Директор нам дає всяку допомогу, тільки звернемося, відказу немає. Дуже хороша людина, ми його дуже підтримуємо і дуже вдячні йому.
При Миколі Миколаївичу запустили дві зміни. Працюємо дві зміни. Розробляємо питання над тим, щоб зробити в три зміни. Підприємство, щоб працювало на повну потужність.
Сьогодні хочуть змінити у вас керівника. Як люди налаштовані?
Люди категорично проти. Наш керівник нас повністю і цілком устраює, і ми б хотіли працювати іменно з ним. Він допомагає нам всім, і платить вовремя зарплата в нас, і аванс, і зарплата. І ми підтримуємо тільки свого керівника.
За останній рік людям почали виплачувати нормальну заробітну плату. Підняли з колін, скажімо, техніку всю, яка була до цього за 3 роки її при тому керівництву занедбали так, що там вже Почти не було що встановлювати, але ми її встановили з допомогою працівників і також завдяки нашому директору під його чутким керівництвом.
Попередники Миколи Ткача дохазяйнувались до того, що на підприємстві залишилось менше 20 робітників. Сьогодні тут більше 200 працюючих. Нігинський кар'єр годує жителів 6 навколишніх сіл. Завдяки робочим місцям заробітчани повернулись додому до своїх родин. Серед тих, хто шукав кращої долі в світах, В'ячеслав Ляховецький. Повернувшись із-за кордону, ані трохи не жалкує, бо директор виправдав сподівання колективу.
Повернувся я з Казахстану, повірив нашому директорові, і я в цьому якби ніякого в мене немає жалю в тому, що повірив, тому що дійсно в нього є таке, скажімо, відношення професійне до роботи, професіонал з великої букви. Багато людей, таких як я, повернулися з-за кордону, повірили в наше майбутнє, в наше краще майбутнє.
До своїх підлеглих Микола Ткач ставиться з повагою. Крім того, що вчасно виплачується заробітна плата, нікого не залишає в біді. Як кажуть, підтримує і матеріально, і морально. Сповна таку підтримку відчув Василь Василенчук, у якого пожежа знищила хату. Сьогодні, згадуючи про це, у чоловіка на очі навертаються сльози.
Я вам навіть не можу переказати, яка це була допомога. Це, як я навіть не, я хвилююся, але він мені дуже сильно поміг, дуже сильно. О, і таких директорів, як наш Микола Миколайович, це треба ще шукати, бо якби такі директори були по всіх підприємствах, то не було такої ситуації в державі.
Ви вже відбудували свій будинок?
Да, я вже зараз в хаті, живу помаленьку, ще лишилася одна кімната. Я, як вам сказати, що дуже, почти кожного дня споминаю нашого директора, бо він мені в тяжку минуту, він мені підклав плеча, як, я не знаю, як брат.
Яким був Нігинський кар'єр до призначення директором Миколи Ткача, добре пам'ятає Сергій Хімнюк. Чоловік попрацював тут 42 роки, тож має з чим порівняти. Каже, люди уже й не вірили, що підприємство знову запрацює, але Микола Ткач дотримав слова.
Він прийшов з нічого, запустив производство. Не внідрав нічого, все на старому оборудованні запустив производство. Люди до нього привикли, запустив производство, дав людям зарплату, дав людям безплатні обіди, дав спецовку. В общем, ми почали жити. Почали жити, розправляємо крила, починаємо робити. Ні звідти, ні звідти приїжджають якісь другі директора, хто їх представляє, привозять нам бумаги, що вони ніби стають директорами. Но народ, це не ми керівництво підняло народ, люди самі піднялись, понімаєте? Люди, було туди 40 місць робочих, зараз вже 250 робочих місць, у нас робочих місць. Люди получають зарплату, получають отпуска, їм йдуть, обіди, спецодежда. Люди вже повірили, що ніби стало СССР. Люди повірили в це і тут на тобі ні звідти, ні звідти на нас почали наїжджати. Ну от люди збурилися і не допускають до роботи нового директора.
Те, що підприємство нарощує потужності, найкраще доводять цифри. Дивно лише, чому у міністерстві цього вперто не помічають.
Підприємство зараз великий крок зробило вперед. Наприклад, за минулий рік, за цілий рік 2014 року було завантажено і відправлено з нашої під'їзної колії 694 вагони. А, наприклад, вже за цей рік, за 10 місяців, 6974 вагона. Це приблизно 500 тисяч тонн. Це в 10 разів і ще рік не закінчився.
Яким застав Нігинський кар'єр у 2014-му, Микола Ткач згадує з болем у душі. Попередники не тільки порізали і здали все на металобрухт, а й штучно наростили борги.
Його зумисно доводили до банкрутства, зумисно заганяли в борги, штучно створені борги на власні структури. І так вели негатив, нерачительно вели господарську діяльність, щоб доказати всім, що воно збиткове. Зайво списали надра, порізали техніку, якби розпродуючи, забрали залізницю під свої структури, забрали паливно-мастильний комплекс, склад ГСМ, там 20 цистерн і весь комплекс АЗС. Забрали мільйони кубометрів відсівів по 2 копійки. Вони зуміли звільнити людей з роботи. Всіх залишилось тільки 17 чоловік охорони я застав.
Про розграбування підприємства Микола Ткач почув від працівників кар'єру, які звернулись до нього як до першого заступника голови ради роботодавців гірничо-видобувної промисловості Хмельницької області.
Підключився до цього питання на прохання звільнених працівників цього підприємства, і ми цю, пробачте, нечисть звідси вигрузили. Ми вигрузили тих, хто доводив підприємство до банкрутства. Ми вигрузили тих, хто викрав на десятки мільйонів гривень звідси продукції.
Схема була проста. Нігинський кар'єр працював, а прибутки отримували приватні дочірні фірми. Державному підприємству залишались лише податки і борги. І знову Міністерство агропромполітики ні сном, ні духом про корупційні схеми.
То вони не реалізовували від нашого підприємства, вони реалізовували від підприємств ліпучок. Таким чином, підприємство вже було в такому стані, що його можна було брати. Просто брати, воно за ненадобності. Була зупинена дія ліцензії, було багато проведено дозволів забраних, не було дозволів на транспортні ресурси, не було дозволів на гірничо-видобувну техніку, не було Плана гірничих робіт,
Перше, з чого доводилось починати, з відновлення ліцензій і дозвільних документів. Потім взялись за техніку, залізничне полотно, дробильно-сортувальну лінію. Працівникам погасили борги по заробітній платі і на 8 мільйонів гривень скоротили податковий борг, створений попереднім керівництвом. Але на папері борги стали ще більшими. На сплачені кошти Нігинському кар'єру систематично нараховують пеню і штрафи.
що заплативши мільйон, тобто вийнявши з боргу мільйон гривень, ми заплатили, а 1 600 000 додається. Тобто це на сплачені нами податки поточні і попередні нарахувалась пеня і штраф. Райдержадміністрація розібралась в цьому питанні і направила до облдержадміністрації листа, в якому сказали, що треба або реструктуризувати ці борги за 2003, 2005 рік, 2008 рік, або реструктуризувати, або списати, тому що на сьогоднішній день, сплативши мільйон, отримуєш 1 600 000 додаткових, дуже важко.
Обласна адміністрація теж стала на захист Нігинського кар'єру, але у міністерських кабінетах цього знову не почули. Більше того, проігнорували норму закону про призначення нового керівника державного підприємства, яке повинно відбуватись за погодженням обласної та районної адміністрацій. Нігинський кар'єр, який має мільйонні борги, насправді є ласим шматком, а нарощування виробництва аж ніяк не входить до планів конкурентів.
Ми сьогодні зменшили видобуток надр більше ніж у 2,5 рази за рахунок переробки некондиційних відходів, які колись були в попередні роки, склалась за 20 років некондиційна продукція. Тобто це була бракована продукція, яка складувалась на складі, на неї списувались витрати, платились податки, але вона була некондиційна, тобто не придатна для використання. Застосувавши свої ноу-хау, ми сьогодні успішно переробляємо списані раніше продукти. Ми переробляємо, отримуємо з них кондиційну продукцію. І я ще раз хочу сказати, 2/3 продукції у нас сьогодні з відходів. Це ж в очах наших конкурентів дуже великий доказ того, чому вони бажають нас захопити.
Сумнівною діяльністю попереднього керівництва зацікавились правоохоронні структури. За словами Миколи Ткача, загроза викриття корупційних схем стала причиною боротьби за підприємство.
Проти наших попередників, які діють з деякими бізнесовими структурами в змові до сьогоднішнього часу, є порушені кримінальні провадження, кримінальні справи по факту зловживання Службовим становищем по факту розкрадання майна і по факту розкрадання надр. Вони сьогодні хочуть дорватися до архівів, вони хочуть дорватися до печаті, до документів для того, щоб знищити докази. Тому що їм підходить заслужений ними фініш. Я також думаю, абсолютно впевнений, що фініш підходить і деяким працівникам міністерства, які в ними в злочинному зговорі.
Колектив не має наміру опускати руки. Уже написали листи до голови Верховної Ради, адміністрації президента, управління внутрішніх справ та Служби безпеки України. Такі ж звернення з проханням почути людей написали від імені Об'єднаної територіальної громади.
Ми не боїмося нікого, ми не крадемо, ми нічого не присваюємо і не захоплюємо. Але є підприємство, яке має динаміку розвитку, і ми не дамо ні донецьким, ні дніпропетровським, ні запорозьким гостям тут хазяйнувати.
Попри все, у сесійній залі Верховної Ради може постати питання про роздержавлення підприємства. Якщо це станеться, люди стоятимуть на тому, аби розпаювання відбувалося виключно між працівниками Нігинського кар'єру. Сьогодні вони налаштовані рішуче і вірять, що слово громади не залишиться непочутим.